Дніпро-1 зіграв у нічию зі Славією у матчі відповіді третього раунду кваліфікації Ліги Європи і вибув у Лігу конференцій. А тепер команда Кучера зустрінеться зі Спартаком з Трнави. Зоря, відповідно, зіткнеться зі Славією, яка от і вибила Дніпро-1 з Ліги Європи. І також я додам, що Динамо зіграє із Бешикташем. Ця команда, вона в презентації якійсь, ну, вона її не потребує. І от, знаєте, поки я це все говорив, називав, знову в мене побігли такі мурахи, погані мурахи, бо мені тривожно від того, що очікувати далі. Це подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Мене звати Влад Петрушевський, мого співведучого Олександр Кошман. Поїхали!
Усім привіт!
По Дніпро-1 багато говорити сенсу немає, особливо, бо пізно було взагалі пити боржомі. 3-0 у першому матчі, і усі усе прекрасно розуміли. Навіть коли забив Рубчинський, нічого в мене особисто навіть не йокнуло, не знаю як у вас, тому що ця команда не здатна сьогодні на камбеки подібного рівня. От і все. Що ти довів суперник СК Дніпро-1 на початку другого тайму. Тим не менш, Дніпро-1 у цьому матчі туди-сюди більш-менш нагадував команду. Я ж кажу, команда. Це дійсно приємно говорити. І навіть не дивлячись на те, що нічия 1-1, навіть не дивлячись на виліт за сумою двох матчів, і навіть не дивлячись на те, що в принципі могли навіть і програти цей поєдинок, все одно бачили спалахи, футболісти комбінували епізодами, вони старалися щось робити. І Кучер навіть впливав на гру замінами, він старався. Подивимося, подивимося, по Дніпро-1, знову ж таки, після першого матчу було все зрозуміло, і тут цей матч він був більше як формальність. Далі неприємний Спартак Трнава, і повірте, з ним легко взагалі не буде. Динамо дуже нервово, але все ж таки пройшло далі. Дивні взагалі відчуття в мене після матчів київського Динамо у Єврокубках. Моментами все дуже безнадійно, моментами не настільки й безнадійно. Ну, коротше, от давайте <laughs> візьмемо перший тайм. Динамо що потрібно? Потрібно забивати. Що робить Динамо? Динамо ледве ходить по полю і не видає жодної емоції. Вони пропускають навіть гол. Далі, тим не менш, вже після перерви конструктив виникає більше на основі емоцій, їм не все одно. І от нарешті спалахнули 1-1, 2-1, серія пенальті, пройшли далі. І показали так званим вболівальникам з Греції, що і як і до чого. Це класно. Але от ключове питання, чому київське Динамо, яке взагалі не слабше за цей Аріс, настільки важко цей Аріс проходить? Мілевський у своєму інстаграм написав, що валідол, як завжди, І в чому він не правий? Він правий, він правий повністю, бо ментально Динамо не грає з позиції сили проти таких команд, як Аріс, і це мене особисто дуже печалить. Не виходить впевненим у своїх силах та діях, воно не тисне, воно не заявляє про себе. А от коли починає це робити суперник, то чомусь немає концентрації чи чогось ще. Якщо це не виправити, я не знаю, то з Бешикташем може все закінчитися після першого матчу, як вийшло у Дніпра-1 зі Славією. Є, звісно, позитив, що скажу, Луческу, старий лис, який гарно впливає на гру замінами, цього не відняти. Бущан, який нагадує про себе, витягає матчі для Динамо. Сидорчук, диспетчер, класний матч. І водночас хочеться більше впливу від Андрія Ярмоленка, хочеться знову також бачити топового Шапаренка, того старого, поки цього немає. А на Бешикташ потрібно, щоб було, це як люблять казати, коли дедлайн? На вчора. От це про Динамо.
Говоримо сьогодні про матч-відповідь між «Динамо» та «Айрісом». Поєдинок, який був важливим для «Динамо», тому що якщо «Динамо» не вигравала цей поєдинок і не вигравала з різницею більше двох м'ячів, то були б проблеми з тим, що не було б грошей, мені здається так. Тому що все ж таки для українських команд, які хоч якось потрапляють в Єврокубки, це є зараз найголовніше. Що стосується саме матчу, то ми перші пропустили за банальних таких помилок. Всі захисники і опорники, які опустились і грали теж в захисті, ніхто нікого не тримав. Гравці Айрісу бігали самі, взагалі ніхто їх не опікав. Я розумію, що і в світовому футболі зараз знайти такого гарного захисника, який буде грати в захисті надійно і не пропускатись помилок, досить складно. Але коли ми така нація, що в нас небагато, скажімо чесно, атакувальних гравців, то хоча б в захисті слід грати набагато краще, ніж суперник. Тим паче, що це Айріс, це команда з Греції, це не є щось таке взагалі-то незрозуміле з топ-6 або ще якийсь таких клубів, я маю на увазі з топ-6 Європи, щоб було прям досить складно грати. Ні, тут були звичайні нападники, звичайні вінгери. Проти таких хлопців треба грати все ж таки більш надійно, мені здається. Навіщо проходити далі, якщо ви не можете так відіграти тут? Щоб потім пропустити від інших команд ще більше, щоб не пройти далі. Мені здається, що це все ж таки не досить гарна така ідея. Перший гол, який забило «Динамо», це просто шикарний пас Сидорчука. Не менш класне виконання самого удару головою, але Тут слід відмічати все ж таки пас. Так, це не є гол, який там, знаєте, награний, так, на тренуваннях, що там Сидорчук видає, Волошин забиває, саме в такому стилі. Я думаю, що ні. Але ситуативно гравці зробили все дуже круто. Все ж таки слід розуміти, проти кого ми граємо. І такі помилки, коли захист досить прижимається к півзахисту, і дві лінії становлять майже одну лінію, такі епізоди будуть, і їх слід використовувати. Що Сидорчук зробив досить круто, і Волошин, який забив гол головою, теж прекрасний. Другий гол, який забило Динамо, забив Караваєв, це взагалі щось таке не дуже багато побачиш, коли віддають передачу метрів на 60, а може і більше, і просто в один дотик Караваєв завершує. Мені здається, що взагалі-то м'яч не потрапляв до воріт, якщо б кіпер його не трогав. Але вийшло так, як вийшло, і гол вийшов, ну, реально крутий. Тому, що стосується гри в цілому, в принципі, була зроблена робота над помилками, мені здається, після першого поєдинку. Але все одно, в захисті слід грати більш гармонійно, тому що навіть після того, як Динамо забило другий і почались овертайми, у Аріса були досить непогані моменти. Вони їх не реалізовували, тому що це все ж таки не топ-клуб і взагалі не команда з там класними нападниками. Але моменти, які в них були, ну, вони мали забити як мінімум два голи ще. Подивимось, як буде далі. Я Динамо поздравляю з тим, що вони пройшли далі, що вони будуть грати у фінальній кваліфікації. Але слід все ж таки зібратися максимально, слід підкрутити щось в захисті, щоб не було таких провалів. І, напевно, після цього в Динамо будуть досить непогані шанси для того, щоб потрапити вже в груповий етап.
Ерлінг Холанд не забиває за Манчестер Сіті у п'яти фіналах, кажуть, так? Ну, я відчуваю, що цей хитрий норвежець знову усіх зараз присипляє і потім так полетить бити власний рекорд, що ніхто за ним не встигне, навіть його минулорічна версія. Тому я думаю, що треба нам усім поводитися спокійно, чекати і keep calm. По матчу за Суперкубок УЄФА, в якому Сіті переміг, знову ж таки, у лотереї, як і Динамо, то, ну, Севільї головне було чіплятися, вона чіплялася, вона робила все, що могла. Буну респект за сейви, іншим також респект за самовіддачу. Дотягли до пенальті, могло вийти, не вийшло. Так буває. Щодо Манчестер Сіті, тиснув, тиснув, проте якось стерильно і відпускав, давав простору багато також Севільї. Підфартило їм більше у серії. Я думаю, що вони увійдуть зараз у сезон, поки що не увійшли, це очевидно, ну, куди вони дінуться? Звичайно, вони увійдуть у сезон. Палмер знову крутий, він здатен замінити Мареза, але питання, хто замінить Гюндогана, та ще й Де Брюйне вилетів, це питання в мене залишається особисто відкритим. Я думаю, так, прийде Пакета, Але чи прямо там здивує він усіх, я поки сумніваюся, я думаю, що будуть ділити повноваження.
І також поговоримо сьогодні про матч між Манчестер Сіті та Севільєю, матч за Суперкубок УЄФА. Поєдинок, який був цікавий через декілька причин. Перша причина – це те, що, ну, взагалі-то трофей, і взагалі-то для Гвардіоли був шанс виграти цей трофей з трьома різними клубами і так створити таку сенсацію, стати єдиним тренером, хто такого зміг добитися, це по-перше. А по-друге, взагалі, Сіті, ось ті поєдинки, що я бачив перед сезоном, перший поєдинок сезону, ну, якось вони не так в нього вкотились, як зазвичай. Тут немає, знаєте, такого, що вони тільки вкочуються в сезон, і, ну, це нормальний хід. Ось зараз такого почуття в мене, чесно кажучи, немає. Все ж таки, мені здається, в Сіті зараз не вистачає глибини складу. І це дуже круто, що в них є молодь, яка прогресує з кожним поєдинком і з кожним матчем. Той самий Палмер – це реально клас. Але все одно, коли ви вже 3 сезони підряд віддаєте одного з лідерів, які відходять з команди, то все ж таки, мені здається, слід їх заміняти. Заміняти хоча б через сезон. Тому що так, система Гвардіоли дозволяє грати так і при тому залучати, ну, досить таку велику кількість неосновних гравців, дублюючих гравців, там, молодь і тому подібне. Але все одно для якості все ж таки, мені здається, не вистачає там одного гарного трансферу, і це не захисник, <laughs> тому що захисників реально досить багато. А ось когось в центр поля все ж таки більш креативного купити, мені здається, потрібно. Купити класного вінгера, який зможе зіграти і зліва, і справа, мені здається, теж потрібно. Тому що цієї глибини зараз в Сіті не вистачає. А що стосується Севільї, то, в принципі, ця команда не змінюється майже ніколи. Ми завжди знаємо, що від неї можна очікувати, що не можна. Вона може показати непогані моменти, вона може створити проти будь-якого суперника хороші моменти, але за рахунок того, що якість, в принципі, складу Севільї, вона є, ну, менш класною, ніж у будь-якої команди Ліги Чемпіонів, яка там грає в 1/8, то, ну, зазвичай Севілья просто не реалізує цей момент, і все. Тобто, ну, якось так це відбувається. Якщо вони грають в Лізі Європи, тоді питань взагалі немає, що проти Манчестер Юнайтед, що проти Барселони вони відіграють так, як ніхто не відіграє. Але в цьому поєдинку ми побачили, що Севілья грала, ну, майже першим номером. Так, я не буду казати, що вони там володіли більше м'ячем, бо це неправда, тому що вони володіли 1/4 часу м'ячем. Але якщо ми подивимось на моменти, які створювала Севілья, і як Севілья правильно обирала моменти, коли пресингувати, то це було реально класно, тому що вони робили все правильно. І якщо б Ель-Несері забив всі свої моменти, а не запоров всі свої моменти, крім одного, то, напевно, було би просто краще як для Севільї, так і для самого нападника. Але цього не сталося, тому що як мінімум три моменти він не реалізував, один реалізував, і там я би відмічав пас Бону, який він віддав. Не факт, що він хотів так зробити, але те, що він віддав передачу, яка пройшла більше, ніж центр поля, і потім зародилась ця атака при голі, ну це реально круто. Не часто побачиш такі моменти, які створюються саме після таких передач. Це реально круто. А що стосується взагалі гри, то хотілося б від Сіті побачити більше класу. Його, ну, майже не було, моментів у Сіті не було, були гострі передачі у Сіті, це реально було. Ті передачі, які віддавав Гріліш три рази, вони були досить круті, з одної все ж таки забили, але не було гравців, які вриваються. Холанд взагалі був вимкнутий з гри, взагалі вимкнутий. І при тому я б не сказав, що там була якась, ну, просто класна опіка, і тому він не міг нічого зробити. Ні, цього не було. Просто Холанд зіграв так. І в нього такі матчі проскакують. Насамперед, мені здається, це може бути і далі. Тим паче, що з кожним сезоном він буде більш вливатися в систему Манчестер Сіті, тому що він молодий, тому що Гвардіолу неможливо не поважати, і тому що Пеп, він привчить будь-якого гравця для того, щоб він грав в його футбол. І ми бачимо, що це має не тільки там позитивні наслідки, а й ті наслідки, які ми бачимо на полі, коли Холанд відірваний просто від команди. Манчестер Сіті виграв цей поєдинок. Манчестер Сіті, в принципі, заслужено його виграв, тому що вони забили ті моменти, які в них були, а Севілья не забила ті моменти, які в них були.
Це був подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Сьогодні ось такий коротенький, але який матчі, від них більше так приставка топ і цікавинки більше, ніж змісту. Дякуємо вам за прослуховування і нагадуємо, що коментарі, пропозиції, лайки, дзвіночки та питання – це все за замовчуванням. Звичайно, також ваша підписка, де вам зручно нас слухати, там і слухайте. Якщо користуєтеся такою платформою, там, де можна протиснути щось догори, там 5 зірочок, залишити відгук, то обов'язково це робіть. Я нагадаю, що ми маємо змогу зараз дивитися футбол завдяки Збройним силам України, тож допомагайте нашій армії, не забувайте підтримувати її донатами. Посилання є закріплені новині на нашому сайті або в описі до подкасту, тут як завжди. Не потрапляйте в положення поза грою та бийте пенальті як Дячук від усієї душі.
До нових зустрічей!